Я зроблю зараз дуже коротку доповідь з двох частин. Перша частина – що ми робили у першому турі і що ми маємо зробити у другому. Дуже прості питання. Я постараюсь дуже коротко сказати, оскільки це важливо, починаючи справу, зрозуміти, на чому ми зупинилися, що ми зробили, на чому зупинилися і що маємо зробити далі. Отже, теза головна, що думка кожного необхідна і дуже важлива, залишається незмінною. Перший тур, що було зроблено за травень-липень і новий формат, який ми відпрацювали. По-перше, у першому турі в результаті публічних обговорень був здійснений принциповий перехід від програми та умов Всеукраїнського відкритого конкурсу на визначення кращої ідеї меморіального комплексу до програми та умов міжнародного відкритого конкурсу на концепцію оновленого громадського простору і далі по тексту. То в чому сенс полягає? Ми відійшли від обговорення одиничного об'єкту, пам'ятника якогось, до розуміння, що ситуація набагато складніша, ми маємо справу зі складним об'єктом і маємо працювати з простором. І ця назва конкурс отримав робочу назву «Територія гідності». Це перше. Друге. На закінчення першого етапу ми розуміли так, що головна мета конкурсу є саме втілення того, за що віддали і віддають зараз своє життя кращі представники українського народу, і об'єктом конкурсного проєктування мають стати нові соціальні практики, а предметом створення умов для розгортання та відтворення у просторі і часі нових відносин між людьми. До цього ми прийшли завдяки змісту, який ми обговорювали на першому етапі. Я вам швиденько показую цю конструкцію змістів, яка, ви бачите, складається із трьох частин. Тобто фронтальна частина – це три рамки, які мають назву «Меморіал», «Планшет Майдану», тобто центральна частина і феномен Майдану, і дві перпендикулярні до цієї площини, діяльнісні площини, тобто ліворуч ви бачите ініціативи, за якими стоять конкретні люди, і це є наша величезна цінність. Ці ініціативи ми прослухали впродовж першого туру, а на другій площині стоїть наше обговорення, круглі столи, тобто ті дієві ситуації, які розгортаються тут і зараз. Тобто фронтальна площина – це змісти, які фокусуються, і дві дієві площини. Це є та конструкція змістів, яку ми отримали на першому етапі, і з якої ми потім зняли всі результати першого туру. Тут зазначені ті базові процеси для конкурсного проєктування, які ми тоді вилучили, а саме створення сучасного європейського громадського простору, який має бути безпечним, доступним для всіх, сповна задовольняти потреби людей і естетичним. Перепрошую.
Другий процес – це меморіалізація, і третій – створення умов для розгортання нових соціальних практик. Перший тур був для нас ще відзначив, це я сказала про ті змісти, які ми обговорювали. Другий аспект дуже важливий, він полягає в тому, що ми на першому етапу відпрацювали новий формат публічних обговорень, принципово відмінний від традиційних громадських слухань. Ось на цьому слайді показана схема, порівняльна схема двох видів обговорень. Ліворуч ви бачите схему традиційних громадських слухань. В чому полягає різниця? Ну, по-перше, для того, щоб цю різницю виявити, треба зазначити три рівня. Перший рівень – це прийняття рішень, другий рівень – це виконання, і третій називається експлуатація або використання вироблених об'єктів. У традиційних громадських слуханнях що відбувається? Всі події відбуваються на площині виконання. Тобто десь там на горі, на площині прийняття рішення. Хтось приймає якесь рішення. Замовник, інвестор, і спускає, уже дає гроші, спускає на виконання. Ось ви бачите по схемі. Працюють архітектори, розробляють проєкт, і коли вже справа доходить до будівництва, на території з'являються будівельні паркани, і тоді людям розказують, що тут буде збудовано. І люди мають тоді лише слухати про це. І тому називається громадські слухання. Люди слухають. І тут, ви знаєте, починаються всі забудовні війни. Ось, розумієте, так схема побудована, що так наша ситуація, наша схема принципово відмінна від цього, що ми мали. Ми всю роботу розгорнули на площині прийняття рішення. Ось ви бачите цю площину, вона займає 100% нашої роботи. Тобто тут є зелений стіл, за яким ми всі збираємося, є екран, на який викладаються змісти, які обговорюються, і здійснюється робота. Тобто для чого нам потрібен екран? Для того, щоб змісти, які люди висловлюють, класти на екран. Це допомагало нам, ви пам'ятаєте, знімати всі міжособистісні конфлікти і розуміти, що людина висловлює думку певну, з якою треба працювати, позицію. А людина сама по собі хороша, нормальна, і ми маємо всі знаходити спільну мову. А там, де в нас є непорозуміння, розходження, для цього існує екран. Там ми працюємо. І ось на таких засадах ми попрацювали перший тур. І ця схема, цей формат виявився дійсно дієвим. Завдяки цьому ми отримали той результат, з якого, власне кажучи, я і починала обговорення. Ось, ну, ця схема більш детально викладається з розписом все, що тут відбувалося. І тепер переходжу до другого туру.
Другий тур почну з формату. Як ми будемо зараз працювати? Ми будемо працювати саме в тому форматі, який ми започаткували, але у нас буде відмінність. Ось перший етап, коли дійсно ми знову, і це дуже приємно, за нашим зеленим столом, і у нас буде тема сьогоднішнього дня. У нас є доповідач, про який вже Анна сказала. Але після цього, коли буде закінчена доповідь, ми всі змінюємо свою дислокацію. Для чого ми це робимо? Нам дуже важлива думка кожного. Дуже важлива. І ситуація полягає в тому, що у нас дуже мало часу, 2 тижні, 2 місяці, перепрошую, 8 вівторків. І ми маємо за цей час опрацювати і отримати реальний результат, а саме програму конкурсу. І тому нам дуже важлива думка кожного. І дивіться, що ми будемо всі сідати в коло тут, в цьому приміщенні, і працювати за правилами цього кола. І після кожне коло отримає певне питання, буде для всіх однаково, і потім від кожного кола буде делегована людина, яка всім нам буде висловлювати позицію, думку, який колектив отримав. Якщо не буде узгодження, якщо не буде одностайності, це теж нормально, як ми розуміємо. І тоді важливо ці дві полярні думки чи якісь розходження теж фіксувати. Це є наша реальність. І ви бачите по цій схемі, що всі ці висловлення, як цеглинки, будуть потім вкладатися в програму із цих цеглинок наших обговорень, і буде складатися реальна, конкретна програма. Зрозуміло. Ось в цьому відмінність буде нашого формату другого туру. Ну і зрозуміло, що головна наша мета – це дійсно спільне працювання програми конкурсу. Ми передбачаємо, виходячи з тих змістів, що ми отримали, ви пам'ятаєте феномен Майдану, громадський простір і меморіалізація, ми маємо в такому режимі, в такому форматі обговорити і опрацювати принципово важливі теми, а саме, що таке громадський простір, ну тут зазначено функції громадських просторів у міських центрах, функції притаманні території гідності, якості комфортного публічного простору, феномен Майдану та нові соціальні практики в суспільстві, шляхи меморіалізації подій Революції Гідності, пам'яткоохоронний статус території центру міста і три крапки. Тобто теми можуть коригуватися, це зрозуміло, але установка зрозуміла, да, що ми маємо ці принципові теми опрацювати і отримати щодо кожної цеглинки в програмі.
І наостанок, значить, ще хочу зазначити, що на першому етапі ми вперше співпрацювали влада, громада та фахівці. Ось чотири позиції: влада, громада, професійні фахівці. І ми заслухали тоді цілу, цілу низку громадських ініціатив. Надалі, щоб ця робота отримала свої конкретні реальні впровадження, необхідно залучення четвертого партнеру бізнесу. Цей аспект є принципово важливим для нас, оскільки, як ми всі розуміємо, всі проблеми вирішуються між людьми, ось тут, в цій площині, а на території, на площині міста всі узгоджені рішення вже реалізуються. Тобто нам треба працювати саме на цій площині, площині співпраці і обговорень, тобто влада, громада, професіонали і четвертий позиціонер – це бізнес. І тому у другому турі ми передбачаємо участь бізнесу у наших публічних обговореннях. І чим це ще зумовлено? Оскільки ми знаємо, що на території конкурсного проєктування є локації, які мають реальних власників. Тому злагоджена комунікація між усіма дієвцями і спільно прийняті рішення – це запорука практичності конкурсу і реалізації його результатів. І також ми передбачали це ще на закінченні першого етапу, що якщо ця робота складеться і станеться, то ті бізнес-ініціативи, які ми тут заслухаємо, обговоримо і приймемо рішення, вони можуть стати потім окремими елементами окремих номінацій конкурсу. Але це ми подивимося, як це буде відбуватися. Але ми маємо прийти до того, щоб дійсно започаткувати цю практику комунікації між усіма дієвцями. Ну і наостанок, що завершується наш другий етап програмою конкурсу, на засадах якої протягом 3 місяців буде відбуватися конкурсне проєктування. Лютий 2015-го – це публічне обговорення поданих конкурсних проєктів, робота журі, і ми всі розуміємо, що ми маємо цю роботу зробити, і я впевнена, що ми її зробимо і отримаємо програму якісно нового рівня, яка дійсно буде реалізована. Дякую всім за увагу. Якщо до мене є запитання, прошу.